Ручка переносна для валізи під артиклем тринадцять дев'яносто один. Тобто наружна ручка, яка кріпиться знаружи валізи. Зазвичай їх дві, одна зверху, друга збоку. Ось така ручка з декількох елементів складається. Оп-оп-оп. Тобто сама ручка, ось вона, з металевою пластиною внутрі. Ось такі ушки у нас загнуті вверх. Дивимось дирочками оцими вниз. І отакі кріплення. Кріплення пластикові, А Б Ц пластик, котрий не боїться ні морозу, ні жари, не деформується, не трухне. Бачите, є виступи підкріплення. А саме, ну, кріплення в комплекті не йде, але коли нам дають на ремонт, ми ставимо болтики під номером п'ять з потайною шляпкою. Вона добре ховається в ці пази, її не видно. Знутрі фіксуємо гайками, контргайками шайби побільше ставимо, щоб воно вже нікуди не втекло. Ось як це виглядає. Монтується вушко металеве з однієї сторони, ось ставиться. Ось цей люфт потрібен для того, щоб коли ви берете в руку на валізі, вона могла трохи піднятися, ця ручка, захватитись рукою і підняти для зручності. Ось ставиться з однієї сторони, з другої, і все, і монтуєте. Ось з однієї сторони тільки. І оцей люфт. Дірки сквозні, тобто монтаж дуже легкий і простий. Точні розміри ви знайдете за посиланням в описі до валізи. Перше посилання — це на цю позицію. Там на фотографіях будуть точні розміри, відстані між дирочками, її длина, ширина, все, що необхідне для підбору та монтажа.